Доброго дня, шановні. Що ми бачимо? Прямий удар Росії по Польщі. Декілька шахедів залетіли, мала бути задіяна авіація. Ті шахеди були збиті, але це факт, який вже важко заперечити. Пряма агресія Росії проти НАТО. Що ми бачимо з боку НАТО? Звісно, занепокоєння, стурбованість і так далі. Ми вже бачили 90 відтінків стурбованості та занепокоєння, але задіяння навіть 5 статті Устава НАТО, яка нічого не гарантує, крім того, що треба зібратися та побалакати, навіть цього ми не бачимо. Що Росія? Росія розширює вікна Овертону, робить з неможливого можливо. Це ми бачили в Україні, це ми бачили в Грузії, це ми бачили в Молдові. І крізь в цих країнах з'явилися якісь ДНР, Абхазії, Осетії, Придністров'я та інші ракові пухлини, які паразитують на тілі нормальних ще до вторгнення Росії країн. Чи буде якась реакція від НАТО? Я вже бачу ті заяви, які лунають в ЗМІ, що то випадково, що то все. Тобто НАТО зливається. У мене взагалі враження, ще 2-3 удари по Польщі, і Польщу нахер виганять з НАТО, щоб взагалі не мати тої проблеми. Всім гарного дня, спостерігаємо і маємо сьогодні перший офіційний день агресії Росії проти НАТО. Реакція НАТО, так, звісно, не вилетіли F-35 бомбити Москву, ніхто нікуди там, шостий флот не виплив, блядь, к берегам чогось там. Тобто велика імпотентна, блядь, маса спостерігає. І взагалі-то НАТО, як на мою думку особисто, то просто був пилосмок для викачки грошей. Великих, серйозних грошей, трильйонів на озброєння США, яке зараз взагалі нічого нікому не гарантує. Ну, як ми бачимо, по реакції вже прямих ударів по Польщі, вже прямих збиттів шахедів на територію Польщі, що гарантій жодних немає і не існує. Тому чи є сенс взагалі туди вступати, я не розумію. Це треба виносити на загально українську дискусію таку, ну, може референдум, може ще якимсь чином спитати, але ми бачимо ефективність НАТО. Ну, операція в Афганістані. Так, там були сили США, але там були задіяні підрозділи інших країн. Що ми там подивилися? Подивилися вартість операції 1 мільярд в день. Ми подивилися скандали з наркотрафіком, скандали з будь-якими там речовинами, які транспортувалися і так далі. Там було десятки розслідувань як фактично органів правопорядку, так і ЗМІ. Тому закінчилось тим, що США передала талібам Афганістан, прямо талібам, прямо терористичній організації, залишивши їм там на сотні мільярдів техніки, зброї. А ті, хто підтримували США, мали змогу передати дітей в транспортний літак та вилітати на крилах та шасі самольотів. Всі ми бачили ті кадри, коли з Афганістану підтримка США з місцевих мешканців відпадала по дорозі з транспортних літаків США. Все, оце і є ефективність НАТО. Тому Європа має створити своє НАТО, свій блок, який буде керуватися виключно з території Європи, приймати рішення виключно з ситуації на території Європи, з особистих сил, можливостей і взагалі забути про якусь вимишлену дітку НАТО. Це та дітка, яку годували багато років, жодного сенсу не мали. Дивимось далі заяви, але я вам гарантую, що нічого з того не буде. Всім все буде Україна.